Вітання від Куркуля. Відразу хочу подякувати за те, що звернули увагу на нашу компанію. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, ви займаєтесь сільським господарством і шукаєте собі надійного постачальника там або посівного матеріалу, соняшник, кукуруза, озима пшениця, ріпак, там, горох, або якісних сертифікованих препаратів, там, гербіциди, протруйники, фунгіциди. Ви порівнюєте умови та пропозиції від інших компаній і, відповідно, хочете узнати, а хто ж такі торговий дім «Куркуль», чим вони займаються, де вони знаходяться і чи взагалі можна мати з ними справу. Отже, мене звати Роман Гузь, я засновник та власник торгового діму «Куркуль», і буквально за одну хвилинку хочу розповісти про нас, хто ми, а там вже ви вирішите самі, з ким будете працювати, з нами або з якоюсь іншою компанією. Отже, де ми знаходимося? Наш центральний офіс знаходиться у місті Одеса за адресою площа 10 квітня, 1. Ми тут вже 4 роки знаходимося. Склади центральні, з яких йдуть відправки препаратів та насіння, знаходяться у місті Одеса, у місті Біла Церква та у місті Вінниця. Що стосується формату наших клієнтів, з ким ми взагалі працюємо. Як правило, це невеликі та середні агровиробники із земельним банком до 1 тисячі гектар. Але якщо ви є власником великого господарства або там навіть агрохолдинга, повірте, у нас теж є дуже класні пропозиції, які можуть конкурувати із там відомими потужними компаніями, які вже десятки років на ринку України знаходяться. Що у нас можна купити і як ми працюємо? По-перше, це насіння соняшнику, кукурузи, ріпаку, гороху озимого та озимих ячменя та пшениці. Що стосується соняшнику та кукурузи, то тут ми є офіційними дистриб'юторами таких відомих брендів, як компанії «Агроритм» із їх відомими Альдазором та Бомондом. Так, ми є офіційним дистриб'ютором насінневого заводу «Ростагро», що під Кременчугом, який є дуже потужним таким виробником кукурузи. Ми є офіційним дистриб'ютором сербських виробників насіння, таких як компанії «Нертус», «Євросем», «Юхагролідер», «Агросеме». Що стосується хімії, якщо ви заходили до нас на сайт, то, я думаю, ви бачили, що вибрати є з чого. У нас майже 2000 найменувань препаратів. Ціни ми завжди стараємося тримати актуальними, тобто, якщо вони такі на сайті є, то вони такі і є. Якщо воно вказано, що є в наявності, то, як правило, ці препарати є в наявності. Як ми працюємо? Ми працюємо і з ПДВ, і по другій формі. Якщо ви велике господарство, якому треба, щоб все було по договорах, без питань, ми платники ПДВ, заключимо договір, рахунок.
Відправка документів у бухгалтерію у нас робиться дуже швидко, якби все оперативно зробимо. Якщо ж ви невелике господарство, одноосібники, вам там не треба ця вся бумажна штука, вам треба препарат або насіння, без питань набирайте, відправимо наложкою, на пошті при отриманні розрахуєтесь і якби всім буде хорошо. По цінах, я думаю, теж, якщо ви заходили на сайт, ви бачили, що ми стараємося якби не загилювати ціни, і ми, в принципі, майже по багатьох позиціях ставимо їх на рівні оптових. Тобто ви у роздріб можете купити якісь препарати по оптових цінах. Буду дуже радий в співпраці з вами, буду дуже радий бачити серед постійних клієнтів. Якщо є якісь питання, набирайте, ми завжди на зв'язку. Всім гарного дня, гарних врожаїв, тільки гарних новин. Жму руку.